Орест Шмигельський, знаний львівський арбітр, який багато років обслуговував матчі. Назарій Шумельда і дванадцятий Дмитро Царевич, головний тренер Богдан Вітрів. Розпочали з поля господарі. Ось одразу бачимо, небезпечний може бути момент. Але рятує з пропущеними, як кажуть, від слова, ну, зовсім зле грають в обороні футболісти Дрогобича наразі. Ось небезпечний може бути момент. Він і є небезпечний удар. І, ну, м'яча з аута. Ну, в район штрафного майданчика, але там захисники виносять м'яч. Правда, не зовсім вдало. Я кажу, з кіксом, але все ж таки вдає. Ні, не вдається. Ще один відбивання. Блокується там захисника, влучає. Бив по воротах Білоус. Вхід в штрафний майданчик. Удар, але м'яч летить над поперечкою. Ну, непогано. М'яч зупинив, однак сам послизнувся, але знову ж саме в нього м'яч. Зараз вони в стіночку грають з Підлесецьким. Яськевич удар. Воротар відбиває, намагання добити, але знову вкидання від Підлесецького. Воротар тут переводить кінчиками пальців, від цього достатньо, аби м'яч залишив межі поля. Ще один удар на добивання, але такий ще, як кажуть, вибирають варіант продовження атаки господарі і довибирались. Ось зараз дуже небезпечний момент. Удар! І рахунок стає нуль один. Ось так, бачите, поки розмірковували гравці команди з Дрогобича, яку атаку розігрувати, перехоплює м'яч в центрі поля. Але з іншої сторони, такий перебіг, коли ти вже чверть гри позаду, поки що вдається відбивати. Ось удар дуже хороший в українській прем'єр-лізі. Боротьби частенько ми бачимо набагато більше, ніж власне самого футболу. Удар! один один. Ну, дуже швидко бачимо, відігралися. двадцять сьома хвилина.
двадцять сьома хвилина поєдинку, рахунок зрівнявся один один.
Валентин Білій. Зараз в межах штрафного майданчика. Подача, і м'яч тут дає знову. Ну, знаєте, мені здається, що за часом володіння м'ячем Підлесецький ледь не близько п'ятдесят відсотків, напевно, того часу, що м'яч у команди. Удар! Дуже здорово зараз. І Валентин Білінський, аби, ну, частокіл ніг. Ну і тут намагання вже так. Намаг... Зараз такий скритий передача. Голкіпер.
Удар, і м'яч влучає в поперечку, добивання і знову розпочався дощ, вже п'ятий, і зараз такий, знаєте, причому такий досить поривчастий вітер, тому дуже непросто, тим зараз небезпечний момент, і буквально в команд, я вже сказав, по одній заміні, тож розпочнемо давайте з арбітрів. Гру обслуговує арбітр в полі Тарас Козак, місто Самбір, на ближній до нас з вами бровці Андрій Смольський, Новоя... Новояр, на Царевича, Підлесецький, ну, напевно, найбільш активний гравець, не тільки тому, що він виконавець стандартів. Небезпечно знову бачимо, стріляє. Ми бачимо зараз черговий тиск зі сторони команди П'ятничан. Підлесецький, Юськевич. І, ну і намагався тут прошичем, але Антонів, Царевич кидає, Юськевич в штрафному майданчику. Стоп. Удар, стійка! Ну і арбітр вказує на пенальті. Ну там був поштовх спини. Удар і влучає в стійку. Вкидають м'яч за бокову лінію гості, але тут же його забирають під свій контроль дрогобичани. І Павлучкович, в якійсь мірі антигерой гри, який не наближається, ну, розводять. Янкович лівою тут черпачком закидає і прямісінько. Ну, штрафний удар з правого флангу, подача в район штрафного майданчика. Продовжується повітряна боротьба. Ну і продовжується на підборі, забирають м'яч господарі. Царевич, черговий навіс і м'яч, автогол. Ну ось бачите, все ж таки дотисли, дотисли гравці п'ятничан. Намагався перехопити м'яч на
дев'яноста хвилина поєдинку, рахунок змінився два один попереду п'ятничани.
Максим Логвиненко, але
Гол ворота команди з Дрогобича забив Тарас Яворський, номер двадцять два.
ну, я думаю, що це не Яворський забив м'яч. П'ятничани виграють сьогодні з різницею в один м'яч, і цей переможний гол заб'ють вже на останніх секундах основного ігрового часу. Ось зараз ще один прохід. Чудо побіжать в атаку. Ну, ну от, летить м'яч повз ворота. Тут залишаюсь при своїй думці, що там був автогол, але знову ж таки це вже не має значення. Тут важливо, що, як кажуть, все ж таки дотиснули суперника. Козловський забив єдиний м'яч команди Галичина.
двадцять п'ятого травня. В гості до П'ятничан приїде команда Согонь Львів.
За сім хвилин Валентин Білінський його зрівняв рахунок. Ну а вже на дев'яностій хвилині, як кажуть, відчайдушні атаки Дрогобича таки принесли гол.
Під час поєдинку розіграли дві тисячі сто п'ятдесят гривень.
Ну там
Для потреби благодійної організації «Ангели зе ес у».
Після подачі в штрафний майданчик.
Дякуємо за підтримку.